Українські війська просунулися на території Бєлгородської області. Про це повідомляють як російські z-блогери, так і аналітики Інституту вивчення війни. Російська пропаганда заявляє про вторгнення та вимагає створення буферної зони. Але що відбувається насправді? З С У розпочали операцію в Білгородській області дев'ятнадцятого березня. За пару днів трохи просунулися на північний захід від російського села Прилєсьє. Це приблизно в двадцяти кілометрах від Курської області. Російські воєнні пропагандисти заявляють про просування З С У на південний захід від Демидівки та в бік Липців. Але це поки не підтверджені факти, відзначили в Інституті вивчення війни. Дії З С У в Білгородській області не повноцінний наступ, а обмежена контратака, щоби захистити Сумщину, пояснюють експерти.
И, к сожалению, произошла такая ситуация, когда российская армия смогла зайти э, на глубину до порядка шести километров на территорию Сумской области, э, в районе Басивки, такой населенный пункт. И ориентировочно сейчас Российская Федерация оккупирует порядка двадцати пяти квадратных километров территории Сумской области. То есть оно сейчас помечено как серая зона.
Кремль, у свою чергу, може використати ситуацію на Білгородщині для ескалації війни та мобілізації. Чи просунуться З С У в регіоні ще далі, чи поки все залишиться як є, будемо стежити за ситуацією. Залишайтеся з нами.